А у Львові на площі Ринок сьогодні прапор піднімали на честь церемонії присяги нової поліції. Це друге місто в країні, де на вулицю виходять нові патрулі. А наступного тижня до них долучиться Одеса. У Києві ж нова патрульна служба працює вже майже два місяці. Втім, бажаючих зробити селфі з поліцейськими не стає менше. А гучних історій з життя нової поліції все більше. Катерина Зінов'єва зібрала найяскравіші пригоди цього тижня.
Такого не прогнозували навіть синоптики. У столиці пройшов справжній грошовий дощ.
Смотри, а доллар, блядь, доллар, десять, двадцать, двадцать, да?
Ось цей чоловік, водій Бентлі, о шостій ранку влаштував перегони в центрі Києва. Згодом виявилося, ганяв навіть без водійських прав.
Він дав е, два техпаспорта, один із яких був на Бентлі, а один на інший автомобіль. Е, документів на право керування в нього не було при собі.
Ребята, осталось дома.
І чесно зізнався, він на підпитку.
сто грамм, я говорю, сто грамм, блядь.
Втім, тест довів, чоловік явно применшує свої можливості. сто грамів – лише крапля в морі, випитого ним за ніч.
нуль сорок два проміля, і це, ну, явно перевищує сто грам алкогольного напою якогось. Я так розумію, що було набагато більше випито.
Поліцейські почали складати на п'яного водія протокол. Той вирішив відкупитися і почав засівати їх грошима.
Доллар, блядь, доллар, десять, двадцать, двадцать, да?
Себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо.
Десь у нього в сумі там було біля семи тисяч гривень.
Тоді ми його адвокату все під перелік передали.
Справу водія розглядатиме суд, а от самі патрульні тепер зірки. Водії Бентлі знають їх в лице. Одного дня просили перепаркуватися. У відповідь почули.
Я вас знаю, я уїжджаю, все. <laughs> Було дуже смішно цей момент такий.
Але на цьому пригоди київських поліцейських не завершилися. Він теж відчув на собі страшну силу тих самих ста грамів.
сто грам! Тут га**лиці, поліцаї, ламають.
Поки поліцейські намагалися вгамувати чоловіка, той представився майором міліції і оголосив новому поколінню правоохоронців вендету.
Майор міліції затримують, чуєш?
Коли ж аргумент не подіяв, чоловік почав кликати на допомогу.
Люди! Люди! Люди!
І його почули. На допомогу прийшли поліцейським і спакували чоловіка в авто.
Давай я його руку сам возьму. Руку сам. Вот так, сядь там по
Іншого ж правопорушника не вдалося затримати навіть при допомозі очевидців.
Wait, please, one, two minutes.
Водієм, якого запідозрили у пияцтві, виявився німецький дипломат. Влаштував справжній скандал, махав дипломатичним посвідченням і кричав на поліцейських.
Ти читати вмієш? Вмієш читати? На, оце прочитай.
Дипімунітет дозволив чоловіку залишити місце пригоди. Втім, вже наступного дня кияни знов спіймали його на гарячому. Запаркувався в недозволеному місці. В німецькому посольстві пообіцяли розібратися із зухвалим працівником.
Німецькі дипломати за кордоном, звичайно, зобов'язані дотримуватися правил країни перебування. Посольство рішуче засуджує інцидент. Посольство поводитиметься з цією справою належним чином.
Поки в Києві поліцейські патрулюють вулиці, в Одесі їхні майбутні колеги завершують навчання. До тренувань цього тижня долучився навіть губернатор.
Так, вітаю вас. Ви не зупинились на червоному. Дякую. До побачення.
Саакашвілі випробував себе і в ролі патрульного, і в ролі рятувальника. І зробив висновок: робота поліцейського не з легких, але нові кадри, певен, справляться.
Они все такие стройные. Сравните их с теперешними. Уже внешне, теперешние они на меня чуть похожи, а они вот стройные. Здесь вот у этих ребят есть такая, такой драйв, который я не видел ни одной полиции там западных стран.
Чи вистачить драйву та навичок, стане зрозуміло двадцять п'ятого серпня. Тоді одеські поліцейські складуть присягу і одразу вийдуть на патрулювання. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».